Поки євродипломати не підтверджують і не спростовують поїздку президента Зеленського на саміт до Брюсселю, ще раніше у ЗМІ просочилися деталі іншої зустрічі – київської.
Представникам ЄС, що їдуть в Україну на саміт, порадили уникати військового дрес-коду.
Дрес-коду, в принципі, дотрималися. Урсула фон дер Ляйн не виглядала як солдат Джейн, а Шарль Мішель і далі був більш схожим на Дениса Шмигаля, ніж на командос.
Як вивідало Політіко, причина рекомендацій не вбиратися у колір хакі – це прагнення залишити військовий дрес-код для президента України Володимира Зеленського та його оточення. А футболка ж гаранта стала справжнім світовим брендом протягом повномасштабного вторгнення.
Також європейським політикам заборонили вбиратися у яскраві кольори. Пояснили, це пов'язано із прагненням відповідати політичному меседжу, який привезли у Київ із Брюсселя.
І це ще не усі рекомендації. Попросили взяти із собою рюкзаки, комфортні наплічники, жодних валіз. І бути готовими, що із перону Київського вокзалу доведеться відразу прямувати на зустріч.
Щодо самого транспортного засобу, європолітиків застерегли. Потяг буде переповнений і точно далеким від того затишного купе, яким минулого року пересувався Еммануель Макрон.
У кожному вагоні будуть окремі кушетки з одним спільним туалетом, без ванної кімнати. Коробки із холодною їжею роздадуть у поїзді, але, будь ласка, будьте готові до базових запасів. Ще раз самій голові Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн та президенту Євроради Шарлю Мішелю порадили запастися бутербродами і чаєм з термосом під час поїздки Укрзалізницею.
Чи можете собі уявити, щоб до такого рівня опустився депутат Верховної Ради в загальному купе із холодною їжею, рюкзаком на плечах?
Всем вам
Всем вам любви, сказав Коля Тищенко.
Карибська криза. Події, що передували зустрічі у Рейк'явіку Горбачова із Рейганом.
Ці знакові часи увійшли в історію як періоди, коли світ був найближчим до застосування ядерної зброї. І загроза 1962 року у цьому списку точно не на першому місці. В сучасному ж світі ядерною дубінкою розмахує лише один дід із березових джунглів.
Мы наносим ответный удар. Это ответно-встречный. Почему встречный? Потому что летят к нам, а навстречу полетит в сторону агрессора.
Щоправда, днями напруга досягла свого найвищого градусу між іншими полюсами – Вашингтоном та Пекіном.
Китай висловив невдоволення через збитий аеростат у США. Китайська сторона неодноразово інформувала американську сторону після перевірки, що аеростат призначений для цивільного використання і потрапив на територію США через форс-мажорні обставини. Це була абсолютна випадковість.
Хто не в курсі, виявлення китайської повітряної кулі в американському повітряному просторі спричинило дипломатичну кризу. Навіть держсекретарю Блінкену довелося скасувати поїздку до Пекіну.
А відповідно, зараз ця поїздка відкладена, і це питання обговорюватися не буде.
Сі Цзіньпінівці ж клеїли дурнів і заперечували, що це була куля-шпигун, наче якийсь метеорологічний аеростат, що збився зі шляху. Як результат, недоспані ночі внаслідок нарад у Пентагоні, моделювання ситуації штучним інтелектом, нічні дзвінки Байдену у Білий дім і
Китайська повітряна куля. США збили дирижабль над Атлантикою.
The hour of action. We will make America great again.
Невідомо, чи для спецзавдання будили Тома Круза посеред ночі, але кілька мавриків все ж вилетіли із секретної бази і знищили китайське шпигунське фуго.
отримали подяку від самого Джо Байдена. А на грудях Марка Мілі, схоже, з'явиться ще один орден.
Те, що за мотивами цієї історії знімуть кіносагу, сумнівів не виникає, як і те, що китайці спробували помститися за тайванський десант Пелосі.
І вона там, вона прилетіла, всі чекали, і Ненсі прилетіла до Тайваню.
Зацікавило інше: реально для чого Пекіну аеростат шпигун?
Китайці пообіцяли, що ніколи не використовуватимуть шпигунську повітряну кулю для проникнення в Америку та спостереження за нею. Бо для цього є TikTok.
Президент Міжнародного олімпійського комітету на пару із Еммануелем Макроном намагаються продати питання присутності російських та білоруських спортсменів на майбутній Олімпіаді в Парижі, яка відбудеться у 2024 році.
Паралельно Міжнародна федерація велосипедистів закликає дозволити росіянам та білорусам крутити педалі під нейтральним прапором, а тих, хто публічно підтримував війну, залишити у бані. І поки русні намагається інкрустувати у цивілізований спорт, забуваючи про колективну відповідальність, Росфутбол швидко витурять навіть із дружелюбної Азії.
Російські футболісти спровокували бійку на товариському турнірі і отримали у відповідь.
И дикий же народ. Да. Дети гор.
Аматорський клуб під назвою «Тудорс» допустили на товариський медіатурнір в Астані. В одному з матчів русським протистояв колектив «Топ-Тім» з Киргизстаном. Але матч не вдалося дограти. Росіяни постійно ображали суперників. Киргизи не стерпіли і вдались до відповіді фізичної.
Після того, як суддя показав кілька червоних карток, киргизи із Топ-Тім відмовилися продовжити матч. Згодом їм зарахували технічну поразку. Словом, усе як на війні. Терористи атакують цивільну інфраструктуру, катують мирне населення, гвалтують жінок. А потім виходить арбітр і каже: ні в якому разі не бийте по території Росії, бо це може призвести до ескалації. Ми вас дискваліфікуємо.
Людство роками намагалося виростити універсального солдата. Заради миттєвого захоплення територій Третій рейх ще задовго до початку перших боїв Другої світової Працював над виготовленням такого засобу. Придумали первітин. Препарат дозволяв вести активні бойові дії протягом 2 діб.
Сам же Герман Герінг без дози наркоти, щоправда, трохи іншої, не міг і віддати наказу Люфтваффе, а рейхсмаршал навіть свого часу встиг посидіти у психлікарні.
Американці свого часу також експериментували. У проєкті МК Ультра брало участь 44 навчальні та дослідницькі установи, 15 хімічних та фармацевтичних компаній, 12 госпіталів та клінік та 3 тюремні заклади. Прагнення виростити суперагента нічим добрим не закінчилося. У кращому разі бедтріпами.
Але справжніх бойових наркоманів вдалося виростити кому? Правильно, укрнацистам і бандеровцям.
Бендеровцы и неонацисты.
Це якщо вірити роспропаганді, які їх бояться ще більше, ніж українців на леопардах.
Ребята говорят, ну это вот причем многие мне повторяли, наркоманы. Много наркоманов боевой наркотой. То есть люди, которые заходят туда, я разговаривал с медиками, то есть есть особая специфика. Люди, которые действительно, вот он прет на тебя, значит, его ловят, его притаскивают в больницу для того, чтобы, ну, хоть навести какой-то контакт, выяснить у него что-нибудь. Да, это язык, попытаться с ним. Он буровит, он ничего внятного не говорит, значит, его капают, его промывают, его, значит, там, с минимальными какими-то ранениями, а потом вдруг у него заканчивается батарейка, и он просто тухнет. То есть это вот эффект, который, вот наркоты, который они используют реально для...
Обычно сутки.
Словом, нічого нового, пам'ятна платформа з його експертами продовжують шукати причини неспроможності власної армії і потужності Збройних сил України. Але дещиця нового все ж проглядається. Виявляється, постачання кіборгів може припинитися, якщо вдарити по мережі тунелів у Західній Україні.
Тут же Буданов примерно так же говорит, что Россия просто пугает этим ядерным оружием. На это не надо обращать внимание. Пора переходить вот к этим регионам, которые связаны с Западная Украина и, соответственно, Польша. Переходы, транспортные пути, где нет населения, где есть туннели, которые ничем не разрушишь, ни калибром, ничем, кроме тактических зарядов. Пора выводить это из строя. Почему? Потому что в противном случае так наглеть и дальше будут. Вот 2-3 туннеля выведем, 2-3 моста выведем, сядут за стол переговоров, примут наши условия. Я в этом практически не сомневаюсь, отношение сразу поменяется и на Западе к нам. И, соответственно, союзники от нас не отвернутся. При правильном подходе и правильном расчете мы в данном случае только выиграем, а ничего не теряем.
Для начала я бы все-таки провел серьезнейшие испытания. Просто бахнул бы, чтобы они посмотрели, как.
Цікаво, яку ж таку мережу тунелів на території України віднайшли росіяни? Чи в їхній уяві між Львовом та Варшавою проритий Ла-Манш, через який постачають цілодобово бойових наркоманів, а трафік із леопардів та абрамсів провокує підземні затори?
Невероятно. Невероятно, но факт. Нам снова угрожают немецкими танками «Леопард», на борту которых кресты.
Вдовам погибших в Україні тепер роздають шуби. І ми не вигадуємо про компенсацію у вигляді хутрових виробів, відзвітував соратник воєнного аналітика, читати злочинця Ігоря Гіркіна Євген Скрипник.
Мы сегодня получили неожиданно такую помощь. Очень благодарны вам. Здесь собрались семьи погибших военнослужащих.
Ну, правда, спасибо большое от чистого сердца вам.
Роздавав подарунки, як розповідає, героям Новоросії. До цього видавав по 10 тисяч рублів. Шуби, звісно, не Лада Каліна, але в господарстві пригодяться.
А взагалі символізм якось не проглядається. Краще б дарували не шуби, а ватніки. Ватніки зіткані зі скальпів свіжо мобілізованих.
Ну, правда, спасибо большое от чистого сердца вам.
Арестович допустил сценарий двух Корей.
Цю заяву вже колишнього радника Офісу президента розтиражували практично всі російські пропагандистські ЗМІ. Якщо коротко, Арестович аргументує: для деокупації українських територій потрібно 400 тисяч добре підготовлених військовослужбовців. А зараз за 12 місяців війни свою профпридатність ще не довели.
Друге, оскільки такого ресурсу в українців немає, то, каже Арестович, доведеться сідати за умовний Мінськ-3. І тут не виключає, що Заходу доведеться створювати Південну Корею з гарантіями 38-му паралель.
Заяву, зрозуміло, вже нарекли зрадницькою, а дехто пояснив мотиви екс-радника.
Арестович після звільнення почав грати у власну політичну кар'єру. Він може балотуватися на нішу ОПЗЖ, пострадянський сентимент, сентимент тих, хто хоче миру, причому будь-якою ціною. У мене є інформація, що деякі європейські країни, типу Німеччини і Франції, готові допомагати фінансово і політично Арестовичу для того, щоб він міг пройти до наступного парламенту або балотуватися в президенти.
Рівень амбіцій Арестовича ніхто не піддає сумнівам. Але почекайте, Шольци з Макронами оплачуватимуть передвиборну програму Арестовича?
З такими спонсорами і друзями навіть відсотковий бар'єр у Верховну Раду не подолати, уже не кажучи про президентські амбіції. Та й накликати на себе можна найгрізнішу зброю узких – отряди Путіна.
Шольц, ты опять выполняешь задание Байдена. Ты один из первых, наверное, посылаешь свои леопарды. Те страны еще пока думают, надо послать, не надо послать, а ты тут быстро выполняешь задание. Но учти, твои леопарды отдыхают против наших танков 90М. Вот ты будешь уничтожен, все они сгорят просто большим пламенем.
До речі, основна бойова бабка уже кинула клич у себе в телеграмі. Відклав Фінляндію у бік і надрукував черговий опус Дмитро Анатолійович Медведєв.
Правда, украинские пропагандисты не пишут, что раздел по 38-й параллели создал две самостоятельные страны. А Донбасс и другие территории вошли в состав России, которая является крупнейшим государством, обладающим полным суверенитетом и самым грозным оружием.
Крупнішим чого государством ще трохи почекати, і не лише українці деокупують власні території, але й японці повернуть свої острови. Днями, до речі, у Токіо пройшов відповідний мітинг із вимогою до Росії повернути японські острови біля берегів Хоккайдо. Символічно, що під японським та українськими прапорами.
А саме грозне оружие в руках кремлівського режиму – це не ядерна зброя, а ядерний електорат, який благословляє терористичні атаки по житлових районах у Дніпрі і паралельно продовжує давити чоботом усі законні цілі від хаймерсів до леопардів.
Капут.
Сепарюги-колаборанти завелися в одному із клапанів бандерівського серденька. Виявилося, водоканал Івано-Франківська заблокували у Вайбер за патріотичні гасла. Не сам Вайбер, звісно, а нечисть, яка кидає скарги у чат-боті на синьо-жовті покрики.
Просимо вибачення за тимчасові незручності з Viber-чат-ботом, який зараз є тимчасово заблокований через скаргу однієї особи – сепаратюги. За вислів чат-боту КП ВТП «Слава Україні!» Цей сепаратист, який є на даний момент зареєстрований у Viber-чат-боті, регулярно скидає скаргу на даний вислів, як розпалювання ненависті і заклик до вбивства і нацизму.
Приємно, що чат-бот франківського водоканалу вже розблокували. Можна спокійно подавати показники. Кремлівський диктатор все менше впливає на процеси, які відбуваються як і у війні, так і у внутрішніх процесах Ерефії. Якщо 10 місяців тому Путін помпезно виступав на Лужніках,
Поставили жесткий барьер на пути неонацистам и крайним националистам.
Де було зігнано тисячі бюджетників, а слова підтримки висловлювали провідні естрадні виконавці Росії, то вже зараз ситуація кардинально змінилася. ВВХ відправився у місто Волгоград, де Плішивий поспілкувався із представниками суспільних і молодіжних організацій в музеї «Панорамі Сталінградська битва».
Усе виглядало як у фільмі «Антиутопії». Незрозуміла локація, похмура атмосфера, та і взагалі таке враження, ніби Путіна посадили десь у прохідному місці музею.
Схоже, і на пропагандистів у Кремля вже немає чи то часу, чи то пильного контролю, адже все більше і більше такі, як Владимир Соловйов, хоч і без прямого адресування, але все ж критикують Путіна.
В полеміці помета постійне незадоволення тим, як де їхня спецоперація, чому досі не розбомблений Київ, чому з соромом вторая армія міра втекла із Харківщини, і як же так, Херсон російський, а там майорить український прапор після сложних рішень Суровікіна. Цього разу Соловйов власноруч вирішив змінити цілі цієї спецоперації.
Россию перекинуть на Европу. Вот в этом плане Шольц, Дуда и так далее. Это очень важные люди. Надо перекинуть Россию. Вот там постоянно должна быть напряженность.
А вы хотите на границах западных останавливаться?
И в экономическом. Что?
А вы на западных границах хотите останавливаться?
Ну вы же хотите вообще дальше идти, да, освобождать виллу.
Я да.
Но вилла, нет, нет, вилла — это промежуточный этап.
Это я как-то понимаю. Просто есть другая группировка.
До большой лужи.
Есть другая группировка.
Володя Лиссабон хочет освобождать.
И за.
Какую виллу?
Конечно.
Зачем ему Лиссабон?
Как зачем?
Ну, в прошлый раз
Там очень красиво.
Оттуда статуя, как жестоко шутят португальцы, оттуда видна статуя свободы в хорошую погоду.
сказал, что надо дойти до Италии.
Ось так. Загниваючий захід живе жахливо, але саме в італійському містечку Комо Соловйов має віллу, куди через санкції він не може помандрувати, а тому називає Італію новою ціллю і навіть проміжуточним етапом.
І про незламність російської економіки.
Мы стали сильнее.
А конкретно про автопромисловість на Росії продемонстрували альтернативне імпортозаміщення. Російський автопром у січні обвалився на 63%.
Мы стали сильнее.
Ну чого ж аж так негативно? Десь обвалився, а десь і додав.
Ну, як автомобіль, те, що вони там ним називають. Тепер офіційно найпопулярніша машина на болотах, та яку і ліплять з гімна та палок. Вставши з колін, пересічний росіянець пересідає у «Ладу». Саме ту «Ладу», яку обмежили у кольоровій гамі. Тепер можна купити лише у чорному кольорі. А також там вирішили не обтяжувати цього залізного коня центральним замком і гідропідсилювачем керма. Ось це чудо найбільше купували росіянці у 2022 році.
Далі йде китайський хавал, який зріс так у ціні, що це фактично тепер для росіянця квартира на колесах. А от провідні бренди автівок, які визнані у цивілізованому світі на планеті Земля, для особливо хромосомних з розряду фантастики. Продажі Тойоти упали на 99%, Hyundai на 98%, а Suzuki та Audi на 95%.
По-любому, без базара. За Россию!
Нарешті, відрікшись від голлівудського контенту, випустили трилер «Розкрадач росіянських гробниць». З мавзолею у центрі Москви намагалися викрасти тіло лідера большевиків і творця, за словами Путіна, України Владимира Ілліча Леніна.
Зловмисником виявився 42-річний місцевий мешканець. Він намагався виламати двері, поцупити нафталінове тіло, але на заваді стали силовики. Свій вчинок пояснити зловмисник на підпитку не зумів, але ми точно знаємо, що цілі у нього були благородні – звільнити місце для наступника Ілліча.
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
І на сам кінець, звісно, жодного дня без Рамзан Кадирова. Завдяки його обміну речовин стали зрозумілі істинні причини, чому Росія миттю повернулася до зернової угоди. Це були Гаврищаки, ВЄСТІ.
І не забувайте донатити на Збройні Сили України.